Вітаю! Новини п'ятниці до вашої уваги. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Проблеми Тячівщини. Нарада з головою О Д А. Підтримає військових АТО. У Хусті продовжують підтримувати закарпатських вояків. Зима не страшна. В Мукачеві стартував опалювальний сезон. Нові технології в геодезії. В обласному центрі відкрили наукову практичну конференцію. Невичерпність традицій. В Ужгороді відбувся незвичний показ мод. Дідівське ремесло. На Хустщині відроджують ковальство. Воно не повинно пустувати. Тереблянське містечко, яке побудували для солотвинців, котрі проживають у небезпечній зоні біля соляних шахт, відвідав голова Закарпатської О Д А Василь Губаль. Він запевнив, містечко треба заселяти, інакше воно зруйнується. сто тридцять три помешкання у розпорядженні солотвинців уже два роки, однак поки тут проживає лише одинадцять сімей. Серед них тільки шість із Солотвина.
Житловий комплекс у Тереблі голова О Д А Василь Губаль відвідав уперше. Переважна більшість будинків порожні, чекають своїх господарів. Чого не скажеш про школу, в якій наразі із трьохсот тридцяти учнів навчається двісті п'ятдесят шість. Поповнення чекають за рахунок діток-переселенців, яких тут наразі лише п'ять.
Ми перейшли, перевели сюди дітей. Значить, дві зміни такі глухі були. У нас початкові класи повністю дві зміни, переповненість класів. Розумієте?
У школі створили всі умови для навчання. В кабінетах інтерактивні дошки, у розпорядженні дітей просторий спортзал і їдальня. Голова обласної державної адміністрації відзначив достойний рівень школи і побажав, аби в цьому навчальному закладі керували демократично і всі проблемні питання узгоджували з батьками. Проінспектував Василь Губаль і Тереблянський Д Н З на сто сорок місць. Він не працює через проблему водопостачання і водовідведення.
Проводяться робота, на протязі десяти днів буде повністю з резервом завезена вода, підведена вода. Також будується через пару днів, буде закінчення тут дорога, яка з'єднує ще одна дорога з населеним пунктом, щоб ближче учням, вчителям добиратися до даної школи.
Як запевнив голова Тячівської районної державної адміністрації Петро Голубка, із резервного фонду обласного бюджету виділять близько мільйона гривень на будівництво окремої гілки водопроводу села Теребля. Тож буквально за два тижні садочок має запрацювати. А от тереблянські сто тридцять три оселі, серед яких сімдесят два котеджі, поки майже порожні. Зустріли ми тут лише одного переселенця, але й той не із Солотвина. Живе тут із травня.
Як заїхали, то переробив сам електрику, переробив воду всю. Тобто купили люстри, купили багети, штори, все, то щоб якби, ну, якщо чесно, то Якщо просто переїхати і жити, то треба було все переробити.
Солотвинці заселятися сюди бажання не мають. Кажуть, цей комплекс для біженців, а не для належного проживання. Люди скаржаться і на відсутність роботи в цьому віддаленому мікрорайоні.
Щодо відселення є певні проблеми. Около тридцять п'ять сорок е, сімей взяли ключі від квартир, періодично навідуються, в даний час проживають одинадцять сімей.
Заселяти Тереблянський житловий комплекс потрібно негайно, інакше будинки почнуть руйнуватися, запевнив голова О Д А Василь Губаль на робочій нараді, яку провів у Тячеві. На будівництво житлового комплексу виділили близько ста мільйонів, тож містечко не повинно занепасти.
Заселення – це є одним з питанням проблематичним, тому що статус житла ми не можемо на сьогоднішній день його сформувати. Якщо ми людей, тих, хто має туди переїхати, це десь приблизительно до сорока сімей, вони не згідні. Тому що вони згідні з такою пропозицією, якщо залишається за ними то будівництво, яке вони мають в селі Солотвино, і передаємо їм це будівництво, тоді вони згодні переходити, а на інших умовах вони не згодні. Це є один з проблем. Що зараз закінчуємо водопостачання, будемо пропонувати районній раді, щоб зібрали сесію.
Наступна наша зустріч з усіма сім'ями.
Зараз сорок солотвинських сімей із ключами на руках, але переселятися люди відмовляються через невизначений статус житла, проблеми з працевлаштуванням і водопостачанням.
Містечко побудовано для Солотвина. То у нас є, ми визначили терміни, коли після п'ятнадцятого грудня ми готові вести діалог, вести розмову, але сьогодні у нас стоїть завдання по Солотвину. Це першочергове завдання. І якщо ми в короткий термін не заселимо це містечко, то ми будемо мати, буде руйнування цих будівель. Ви бачили самі, садочок, потужний, гарний садочок, його треба заповнювати. Тому ми визначили термін до п'ятнадцятого грудня. Ми повинні вийти з рішенням. Або ми заселяємо людей, або люди дають згоду, або дають відмову.
До п'ятнадцятого грудня голова О Д А пообіцяв зустрітися із солотвинцями і проблему із заселенням Тереблянського житлового комплексу вирішити. Якщо вони тут не житимуть, для будинків у Тереблі шукатимуть інших господарів.
Початок опалювального сезону, майбутні парламентські вибори та робоча поїздка до Тячівського району. Такі теми обговорювали під час прес-конференції, яку провів голова Закарпатської О Д А в обласному центрі. Деталі засідання в наступному сюжеті.
Чергова прес-конференція голови Закарпатської О Д А розпочалась із теми майбутніх парламентських виборів в Україні, які пройдуть цієї неділі. Василь Губаль закликав закарпатців прийти на свої виборчі дільниці та проголосувати за майбутнє України.
То я би хотів звернутися до закарпатців, щоб вони прийшли, скористалися своїм законним правом, правом вибору, проголосували за ту чи іншу політичну силу, за того чи іншого кандидата. Але я б їм хотів через всі громадські організації, через засоби масової інформації, через релігійні громади запросити всіх прийти на вибори.
Після перейшли до господарських справ. На конференції очільник краю розповів присутнім про результати своєї поїздки в Тячівський район. Також не оминув Василь Губаль і стан справ з опалювальним сезоном. Каже, область готова на всі сто відсотків. Пробні запуски котелень уже відбулись, тому із зниженням температури у кожному районі пустять тепло.
Звичайно, що опалювальний сезон почнеться по мірі падіння температури. Є розпорядження голови обласної державної адміністрації, районним адміністраціям, є розпорядження міським головам і розпорядження виконується. Закарпатська область сто відсотків готова до опалювального сезону.
Щодо закарпатських бійців у зоні АТО, то на сьогодні головне питання обласної влади – забезпечення їх теплим одягом. Відповідні звернення подали до Міністерства оборони та Ем Ве Ес України. Крім того, коштом обласного бюджету шиють теплі комплекти військової форми.
Нагородили за заслуги. двадцять четвертого жовтня голова Закарпатської О Д А Василь Губаль виконав почесну місію. Вручив чотирьом краянам державні нагороди. Вітаючи закарпатців з відзнаками, очільник краю наголосив: добре, коли держава звертає увагу і вшановує людей, які роблять добру справу для Закарпаття та України. Приємно привітати тих краян, які розвивають наш регіон завдяки своїм таланту, розуму і праці. На Ужгородському залізничному вокзалі знову шукали вибухівку. Оперативно-рятувальна служба Закарпаття отримала повідомлення про можливе знаходження вибухонебезпечних предметів у приміщенні залізничного вокзалу в Ужгороді. З будівлі вокзалу та прилеглої території евакуювали працівників та громадян. Працівники слідчо-оперативної групи Ужгородського Ем Ве У Ем Ве Ес, кінологи та група піротехнічних робіт обстежили приміщення та прилеглу територію. Вибухонебезпечних предметів не виявили. За цим фактом проводяться слідчі дії. Повідомлення про замінування Ужгородського вокзалу вже надходило у вівторок двадцятого жовтня. Як і у цьому випадку, вибухонебезпечних знахідок не знайшли. Міліція виявила набої у сорокачотирирічного жителя Мукачева. Під час огляду речей чоловіка міліціонери знайшли та вилучили п'ятнадцять набоїв калібру сім і шістдесят дві сотих міліметра. За словами мукачівця, боєприпаси він знайшов у сараї покійного дідуся та мав намір в подальшому продати. Вилучені набої направили до обласного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру для проведення експертизи. За цим фактом відкрито кримінальне провадження.
Росія стягує війська з прицілом на Слов'янськ, Краматорськ та Маріуполь. Про це повідомили бійці сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, яка у мирний час дислокується на Закарпатті. Інформацію про стягування сил поширила також О Б С Є. Організація зафіксувала надходження великої кількості живої сили і техніки з території Російської Федерації. Військові також повідомили, ніякого режиму тиші сепаратисти не дотримуються. З двадцять другого на двадцять третє жовтня цілу ніч був обстріл. Бойовики раніше стріляли з великої відстані. Цієї ночі наблизились вже на відстань п'ятдесят-сто п'ятдесят метрів. Але завдяки злагодженій роботі атаки були відбиті. Підтримай військових АТО. Хустська центральна міська бібліотека долучилася до акції і стала пунктом збору речей, необхідних бійцям. За неповних два місяці вдалося зібрати чималу суму грошей, яку витратили на найнеобхідніше для солдатів на Сході.
Хустська центральна міська бібліотека до акції допомоги воїнам АТО долучилась ще в серпні. Бібліотекарі не змогли залишатись осторонь подій, кажуть, допомагати захисникам їх обов'язок. Захисникам потрібна будь-яка підтримка, тож почали активно діяти.
Ми підключилися до цієї роботи. Не знали спочатку, куди. От, в Виноградові нам сказали, що є такий центр підтримки закарпатських воїнів, наш закарпатський центр, центр його в Ужгороді. І ми підключилися до цього виноградівського відділу і чим можемо, допомагаємо от в цій роботі.
Ще під час святкування Дня Незалежності в центрі міста вперше провели благодійну акцію підтримки військових і зібрали дві з половиною тисячі гривень допомоги. Це був початок. Потім активно підключились і підприємці міста, і громадськість. Почали переносити до новоствореного пункту збору грошей та необхідні речі.
У нас була інформація із Центрального закарпатського цього центру підтримки, що треба. На той час треба були футболки, носки, труси, от такі речі, кросовки. І ми збирали ці речі от, і відправляли туди раз у два тижні, у три тижні. У нас забирали ці речі, і вони їхали прямо в Айдар.
Впродовж неповних двох місяців волонтери, зібрані в бібліотеці, речі відвозили на схід, а саме до двадцять четвертого батальйону територіальної оборони «Айдар». Скільки точно вантажу туди відправили, не підрахували. Проте коштів зібрали понад п'ятнадцять тисяч гривень.
Колективи, ви знаєте, що колективи по всій, по всій країні збирали якісь гроші допомоги. І колектив, і учні школи гімназії нашої, і колектив зубної стоматологічної поліклініки передав нам, ну, таку значну суму, і чотири тисячі, і три тисячі. От на сьогоднішній день ми назбирали п'ятнадцять тисяч шістсот гривень, які були вкладені в ті речі, котрі необхідні були закупати для потреб от батальйону «Айдар».
Керівник пункту збору допомоги каже, нещодавно відправили черговий вантаж, а саме термобілизну та теплий одяг, крім того, харчі та напої. А ще купили палатку на п'ятдесят місць, яку тижнями передали в зону АТО. За цей тиждень, на жаль, кажуть, хустяни стали менш активними.
Війна у нас не закінчилась і потребують допомогу також, як, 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 так, так само, як і потребували місяць тому.
Вікторія Курденко додає, дев'яносто сім відсотків допомоги військовим батальйону «Айдар» надходить саме від волонтерів, тому й зараз дуже необхідна підтримка, як матеріальна, так і моральна. А вона потрібна доти, поки війна не закінчиться.
Це дає те, що людям дає відчуття того, що вони потрібні, розумієте, що про них думають. Може, не так ті речі треба, як те, що вони розуміють, що про них хтось дбає, думає, що вони не залишені наодинці своїми проблемами.
Це була лише половина випуску, і вже в його продовженні ви побачите. Нові технології в геодезії. В обласному центрі відкрили наукову практичну конференцію. Невичерпність традицій. В Ужгороді відбувся незвичний показ мод. Дідівське ремесло. На Хустщині відроджують ковальство. Незважаючи на енергетичну кризу, по всій Україні з двадцять четвертого жовтня стартував опалювальний період. Мукачівські бюджетні установи готові підпалити газові горілки в котельнях. Принаймні так відзвітувалися. Чи все так насправді, дивіться далі.
У Мукачеві вже кілька днів іде дощ, а температура повітря знижується. Пора вмикати опалення не тільки вдома, а й у всіх установах бюджетної сфери.
Декілька днів тому ми провели нараду, де підбили підсумки підготовки, тобто про готовність всі служби, всі бюджетні установи підтвердили свою готовність. І сьогодні, двадцять четвертого жовтня, розпорядженням міського голови оголошений початок опалювального сезону.
У п'ятницю, двадцять четвертого жовтня, котельні в школах, садочках та лікарнях міста запрацювали, поки вони функціонують в ощадному режимі, поступово збільшуючи температуру в приміщеннях.
Ми розпочали з сьогоднішнього дня опалювальний сезон. Котельня у нас працює справно, ми готові до зими. Отож, надіємося, що нашим діточкам буде дуже затишно, комфортно перезимувати.
В цілях економії газу та електрики в місті планують перейти на котли, що споживатимуть альтернативне паливо.
Процес іде. Ми вже починаємо виходити з стадії проєктування, тому що це за один день не зробиш і за місяць не зробиш цього. Фактично ми в серпні місяці розпочали цю програму. І перші, вже перші роботи розпочинаються цими днями. До кінця року ми будемо мати три-чотири вже таких резервних котла встановлено, а до опалювального сезону наступного всі сто процентів бюджетної сфери буде переведено на альтернативні види палива.
Початок опалювального сезону має велике значення не тільки для бюджетних установ, а й для тієї категорії громадян, які користуються субсидіями, адже саме від двадцять четвертого жовтня починається їх розрахунок.
Ужгородському національному університету шістдесят дев'ять. Урочистості з цієї нагоди пройшли у великому залі ректорату. Від обласної ради почесними грамотами нагородили працівників вузу. Також під час урочистостей розповіли про важливі здобутки вишу.
Розпочалось засідання вченої ради Ужгородського національного університету з нагоди шістдесят дев'ятої річниці створення вузу гімном України, який виконав хор професорського складу. Перед присутніми виступив ректор УЖНУ Володимир Смоланка. Професор розповів про важливі здобутки вузу, наголосив, університет став визнаним науковим центром не тільки області, але й всієї України. Також УЖНУ наразі співпрацює з багатьма вузами Європи та України.
Підписані угоди про співпрацю з вузами Польщі, Литви, Румунії щодо здійснення подвійних дипломів українського та європейського зразку студентам, журналістам та політологам. Це дуже важливо, адже університет надає не тільки знання, він розширює світогляд молодих людей, формує у студентів міцні моральні та естетичні якості.
До вітального слова запросили голову Закарпатської обласної ради Івана Балогу. Політик привітав університет з днем народження та зазначив, про УЖНУ завжди лунають лише теплі слова, адже багато закарпатців його випускники.
Починаєш розмову про університет, завжди знаходиш підтримку. Чому? Тому що є ваші випускники. Є люди, які в той чи інший період отримали тут знання, отримали гарні поради для того, щоб будувати народний господарський комплекс у Закарпатті. Щиро сердечно вітаю від всіх депутатів Закарпаття вас, ваш колектив з тими досягненнями, які вдалося зробити за цей весь період.
Від імені Закарпатської обласної ради та ОДА за вагомі внески у розвиток університету почесними грамотами та цінними подарунками нагородили ряд працівників вузу. Не забули й про студентів, адже завдяки їм Ужгород залишається містом молоді.
Хотів би окремо привітати студентів, тому що завдяки студентам Ужгород залишається справді студентським містом, містом молоді. І окремо хотів би наголосити, щоб студенти дійсно доклали максимум зусиль і використали ті всі можливості, які відкриває перед ними навчання в університеті.
Святкування шістдесят дев'ятої річниці УЖНУ продовжили концертом.
Нові технології в геодезії, землевпорядкуванні та природокористуванні. В обласному центрі відкрили науково-практичну конференцію. Проходить вона вже всьоме. Цього року конференцію присвятили п'ятнадцятій річниці діяльності державного підприємства «Закарпатський геодезичний центр».
В Ужгороді відкрили міжнародну науково-практичну конференцію «Нові технології в геодезії, землепорядкуванні та природокористуванні». Проходить вона вже всьоме і проводиться раз на два роки. Цього року конференцію присвятили п'ятнадцятій річниці діяльності державного підприємства «Закарпатський геодезичний центр».
Ця конференція трошки ювілейна для нас, тому що з одного боку у нас є у Закарпатті іменинник, який завжди допомагав і приймав участь у формуванні цього напрямку науки і освіти. Це Наш Закарпатський геодезичний центр.
Подібні зібрання провідних вчених України та з-за кордону – важливий фактор у розвитку енергетики нашої області, зазначив у своєму виступі керуючий справами виконавчого апарату Закарпатської облради Михайло Попович. Спираючись на досягнення вчених у галузі, Закарпатська обласна рада має наміри в майбутньому зовсім відмовитися від природного газу та перейти на альтернативні джерела енергії.
Таке доволі амбітне завдання. На протязі року ми сподіваємося, але на протязі півтори років повністю відмовитися від використання газу. Повністю відмовитися від використання газу. Перейти на відновлювальні джерела енергії, перейти на джерела енергії, які є в наявності у нас в області.
Після доповідей подискутували про якість проведених досліджень в геодезії, землевпорядкуванні та природокористуванні. Цьогорічна конференція цікава ще й тим, що на ній присутні чимало вчених з країн Європи.
Географія конференції з кожним роком зростає. Я, щоб не займати вашого часу, щиро дякую за те, що ви прийняли участь в сьогоднішній нашій конференції. Хочу побажати плідної роботи. Ну і щоб все вдалося.
Триватиме міжнародна конференція три дні, до двадцять п'ятого жовтня.
Невичерпність традицій. В Ужгороді відбувся незвичний показ мод. Молоді люди вдягли на себе недорогий дизайнерський одяг, а безцінний спадок предків – оригінальне вбрання вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Побували на показі й наші журналісти.
Народний одяг – традиційне вбрання українців нашого краю. Закарпаття вражає різноманіттям – вбрання гуцулів, лемків, бойків та долинян. В Закарпатському краєзнавчому музею вперше відбувся показ мод народного одягу та вишивки. Як зазначили організатори, закарпатський народний одяг відрізняється варіативністю та художніми особливостями. Ідея виникла у журналістки Анастасії, втілити допомогли вже інші.
Захід, головною метою якого є популяризація нашого, в принципі, народного костюму, перш за все, є якось, можливо, оживлення цих костюмів, тому що ми бачимо їх тільки на манекенах і, відповідно, сприйняття зовсім не те. Коли воно на людях, то, ну, то дійсно цей одяг оживає і якось набуває, не знаю, нового життя.
При вході до зали стоїть скарбничка, куди кожен охочий зміг кинути гроші на допомогу військовим. За благодійну частину відповідав Василь Савчин.
На цьому заході я відповідаю більше за благодійну частину, адже кожен громадський діяч на сьогоднішній день має святий обов'язок максимальними зусиллями допомогти українським солдатам, нашим закарпатським солдатам в зоні АТО.
Готувались до фестивалю ретельно, проводили репетиції протягом місяця. У якості моделей у показі одягу взяли участь студенти. Проходив захід у два етапи. Спочатку послухали лекцію «Традиційне народне вбрання та вишивка Закарпаття». Провів її Роман Пилип, дослідник вишивки та вишиванок, та Василь Коцан, завідувач відділу експозиції музею. Під час другого етапу показували моду столітньої давнини.
Традиційний народний одяг неодноразово виставлявся у виставкових залах нашого музею, от у формі такій, якій вона подана зараз.
Звичайно, що на манекені, на тих же вішалках, на стінах він представляє нам, показує основні одягові традиції, але наша основна мета – показати все це в атракції, в русі, щоб було видно способи одягання, елементи, які найбільш характерні для того чи іншого регіону Закарпаття.
Сьогодні це актуальна тема, її потрібно розвивати, кажуть організатори заходу, адже народне вбрання зараз популярне як ніколи.
Колись ковальська справа була дещо забута, її вважали малоперспективним заняттям. Проте часи змінилися і ковальство почали розвивати закохані у цю справу. Серед них і житель Хуста. Чоловік невтомно трудився, згодом відкрив власну кузню, де кує метал і досі. Побувала в ковальській майстерні і Вікторія Василинець.
Раніше художні вироби народного ковальства були нечисленними і переважно стосувалися обладнання будівель, окуття возів, саней чи скринь. Ужиткова ковальська продукція – сокири, коси, серпи тощо – виготовляли без прикрас. У сучасному світі більш популярне художнє ковальство. Його використовують дизайнери для декору сучасного інтер'єру. Проте сам процес виробництва кованих металевих виробів від дідівського сьогодні мало чим різниться.
Технологія не помінялася з прадідів, як наші діди, прадіди клали вогонь, нагрівали метал і отковували мечі, так само і зараз. Але на нинішній час є невеличкі зміни, вже в помощь кузнецу вже є не молотобоєць людина, а молот. Вже є не горяча сварка, а сварка електрична. Ну, багато є, як кажуть, видів научного прогресу, які допомагають ковалю робити якісь витвори мистецтва.
Валерій Дюрдяк – коваль із двадцятирічним стажем, а вчився майстерності, коли ковальська справа була дещо забута і вважалася малоперспективним заняттям.
І маю освіту якраз по цій спеціальності, то є диплом, який засвідчує, що я художник-мастер по металу. В той час, чесно кажучи, було одно з самих неперспективних відділів. І після розпаду Совєтського Союзу, коли Україна ставала на ноги, в принципі, ковальство почало набирати силу.
Проте часи змінилися і ковальство почали розвивати закохані у цю справу. Серед них і пан Валерій. Він невтомно трудився, згодом відкрив власну кузню, де кує метал і досі. Таємниці сучасного ковальства від Валерія Дюрдяка далі пряма мова.
Метал нагрівається до пшеничного кольору, і коли воно, метал, коли Має колір оцей, він, в принципі, як пластилін. Лише не можна його брати руками, його треба знати, вміти, і можна з нього робити що завгодно. Кожного кузнеця, навіть кожний кузнець щипці, які він робить, або ще щось, вплоть до молотків, він робить під себе. Під себе не купує в магазині, не купує у другого кузнеця, він виготовлює сам для себе.
Наразі хустський коваль здебільшого виготовляє ковані брами, перила, мангали, альтанки. Практично все, що потребує людина і що можна виготовити із металу, вміє пан Валерій. Більше того, він чимало виробів виготовляє для душі.
Це вже є художня, ну, більш художня ковка, котра, від кого я, тобто тоді, коли я це роблю, я не завишу від заказчика. Я роблю те, що я бажаю, те, що хоче моя душа, те, що хоче моя натура. Ну, періодично я виставляю у нас в митець Верховини або ще на якихось виставках, на ковальських з'їздах інколи виставляються.
Отож, дідівське ковальське ремесло не забути, нині його відродили та вдосконалили.
Рахівські гори вкрилися першим снігом. Сніг у горах почав падати близько опівночі. Вже зранку двадцять четвертого жовтня інтенсивність опадів зменшилась. За даними Закарпатського гідрометеоцентру, морозів в області поки не передбачалося. Також невеликі снігопади вночі пройшли у Львові, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» дивіться про таке. Чотирилапі помічники, собаки-поводирі допомагають сліпим, системи енергозбереження, економимо паливо, підтримай іншого, благодійна допомога. Це все на сьогодні. Слідкуйте за новинами разом з нами. Будьте в курсі головних подій в краю. В студії працювала Світлана Комлєва. Сонячного настрою та щасти вам!